Hi guys! Unit fifteen. Mysteries in Nature. Page eighty-six. Сторінка eighty-six. First answer the questions. What are your favorite places or things in nature? Які твої улюблені місця або речі в природі? My favorite places are rivers or lakes. I like to rest there. What activities do you like doing outside? Якими справами ви любите займатися на вулиці? I like swimming in the river, I like sunbathing, or I like playing tennis in the park. Where do you like doing them? Е, Де ви любите робити ці речі? I like playing tennis in the park. Я люблю грати в теніс у парку. Or I like swimming in the river. Я люблю плавати у річці. Vocabulary and reading. Exercise one. Match photos from A to H to the words in the box. Use each word once only. Вам потрібно роздивитися малюночки і слова з рамочки е, підставити до цих малюночків. Ну і перше. <clears throat> Малюночок перший. Це в нас так. Це в нас буде lake. Так, озеро там намальовано. Малюночок другий. Це в нас river. Далі, малюночок C, це в нас mountain, гори. Малюнок D, це в нас field. Далі, малюночок E, snow. Малюночок F, це в нас water. Малюночок G – це cliff. І останній малюночок – це в нас island. Так, окей.
Прибираємо і переходимо нижче до наступної вправи Exercise two. Так. Look at the photos and complete the sentences with wide, high, long and deep. Подивіться на фото і доповніть речення словами wide. Wide – це широкий, high – це високий, long – довгий, і deep – це глибокий. Mountain Everest is eight thousand eight hundred forty-eight meters high, ми скажемо. High. The Amazon River is eleven kilometers wide and six thousand four hundred kilometers long. Lake Titicaca is one hundred seven meters deep. Окей. Значить, гора Еверест вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів заввишки, річка Амазон одинадцять кілометрів завширшки і шість тисяч чотириста кілометрів завдовжки, озеро Тітікака сто сім метрів глибиною. Exercise three. Match the words in exercise one to the adjectives in the box. Потрібно нам з'єднати слова з першої вправи зі словами із рамочки. Значить, у першій вправі, зараз подивимось, deep, глибокий. Що в нас може бути глибокий? Це в нас lake може бути глибокий, river може бути глибокий і water може бути глибокий. Далі high, високий. Високим може бути cliff. Так? Далі скеля, cliff. Високим може бути mountain. І все. Long довгий може бути river, річка. І останнє wide широкою може бути lake, river, water Field може бути шириною. Так, exercise, ага, exercise four. Think about Ukraine. Give the names of two high mountains. Подумайте про Україну і дайте, будь ласка, назви. І пропонують нам two high mountains, дві високі гори. <clears throat> Ну, одна з них нехай буде Еверест. And another one is Говерла, for example. Говерла. An area of deep water. Простір глибокої води. Це що може бути? Це е, може бути озеро Світязь, так? Світязь. Так. A long river – довга річка. Ну і ми знаємо, що в Україні довга річка – це Дніпро. Wide lake – широка, широке озеро. Це в нас Ялпуг. Ми в попередньому відео з вами розбирали інформацію стосовно озер. Ялпуг. Так. What can you see in the photos on page eighty-seven? What do you think this strange story is about? Що ви думаєте стосовно малюночків на сторінці вісімдесят сім? <clears throat> Ну і подивимося. Е, вісімдесят сьома сторіночка, у нас зображено е, сніговий чоловік або єті, по-різному називають. А what do you think this strange story about? Як ви думаєте, про що ця дивна історія? Ну, звичайно ж, про снігового чоловіка, так? Бо він ось сюди у нас зображений, і знак питання на, на ньому. Read the story, the, read the article quickly, check your answers to H five. Е, Швидко прочитайте статтю і перевірте свої відповіді до п'ятої вправи. Окей. Ну і наступна вправа у нас пропонуватиметься прочитати ще раз статтю і вставити в текст слова wide, high, long and deep. Ну, одразу ж будемо читати та вставляти.
Окей, listen.
Track one hundred twelve.
Is the story real? In nineteen fifty-one, a British explorer, Eric Shipton, was climbing in the Himalayas south of Mount Everest. He wasn't exploring alone. There were several climbers and Sherpas with him. They weren't climbing that day, but they were walking through thick snow on a mountain six thousand meters high when they saw a line of footprints. They followed the footprints for five hundred meters. The footprints were thirty-three centimeters long, twenty centimeters wide, and a few centimeters deep. It wasn't a bear. The footprints were much too big. The Sherpas said the animal usually lived in the forests and didn't often come up into the snow. Their name for the animal was the Yeti, or the wild man of the snows. People still come back from the Himalayas today with stories of seeing the Yeti.
Угу. Окей, let's translate the text. Ну і по ходу я відмітила вже слова пропущені. Е, Це в нас high, long, wide and deep. Translate. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році британські дослідники Ерік Шиптон, е, британський дослідник Е- Ерік Шиптон здійснював сходження в Гімалаях е, на південь від гори Еверест. Він досліджував не один, з ним було кілька альпіністів і шерпів. Того дня вони не лазили, але вони дійшли крізь, вони йшли крізь товстий сніг на горі шість тисяч метрів заввишки, коли вони побачили е, лінію слідів, лінію слідів. Вони йшли слідами п'ятсот метрів. Сліди були тридцять три сантиметри завдовжки, двадцять сантиметрів завширшки і були кілька сантиметрів завглибшки. Е, Це не був ведмідь. Е, Сліди були занадто великими. Шерпи розповіли, що тварина зазвичай живе в лісах і не часто вилазить на сніг. Їх ім'я для тварин було Єті.
Або дика людина снігу. Люди й сьогодні повертаються з Гімалаїв з історіями про те, як бачили єті. Так, ну що ж, е, нас питалося, чи правдиві наші відповіді. Так, м, правильно ми здогадалися, це історія про єті або снігову людину. Exercise eight. In pairs, discuss these questions. А вам потрібно в парах обговорити ці запитання. Do you think the Yeti is real? Or is it just a story? Чи ви думаєте, що Єті правдиве, є насправді, чи це лише історія? І друге запитання. What do you think the footprint in the snow belongs to? Кому, якщо воно не справжня, ця людина немає і не існує, то кому ж тоді належать ці сліди? Окей. На, наступного разу ми працюємо з граматикою Past Continuous. Е, а на сьогодні все. Підписуйтесь, ставте лайки, кому була цікава інформація. І на все добре.